Віктор Євтушенко. Ріпка. У весняний ґрунт дідуньо устромив зернину, доглядав її все літо, як малу дитину. І за це на осінь нива щедро відплатила. Диворіпку здоровенну діду спородила. Після Спасу дід узявся урожай збирати. Ухопив за гичку ріпку й нумо виривати. Та куди там, не під силу, ґрунт топтав на сапку. Ріпка ж навіть не хитнулась, тож покликав бабку. Знову дід за гичку взявся, баба за старого. Рвали, смикали, сварились, та все ні до чого. Аж тут внучка нагодилась з ліцею до хати і відразу ж долучилась овоч витягати. Дід за ріпку, баба діда рве за ногавицю. Внучка смикає щосили бабу за спідницю. Знов нічого не виходить, всі труди до лампи. Лиш бадилля розірвали, як газету мавпи. З пересердя і з досади крикнув дід собаці: "Годі витрішки справляти, поспіши до праці." Вже укотре дід за ріпку, потім бабця, внучка, а позаду їх завзято буксирує жучка. Поперек старого ниє, відняло правицю. Внучка бабі розірвала надвоє спідницю. У жучки зуби затупились, вже й не рада кістці. Но ріпка як сиділа, так сидить на місці. Раптом поглядом дідуньо упіймав котяру, що під сонечком розлігся з мишкою на пару. І підняв обох за шкірки, наче за флагштоки. Годі спати, йдіть до гурту, швидше лежебоки. Хоч і сили додалося на маленьку скіпку, з чорнозему все ж нарешті висмикнули ріпку.